Перуа. То буде на початок, да, я знаю. Здоровенькі були, слава Україні! Новий смартфон від Tecno Mobile, TECNO SPARK 20 Pro, нове відео на каналі МайФон і, звісно ж, розіграш. Тож дивись уважно, ти можеш отримати цей смартфон. І що в цьому смартфоні цікавого, зараз я розповім. Поїхали. Перше, чим зустрів мене Spark 20 Pro, це своїм сонячним кольором задньої кришки та рамок самого смартфону. Дизайном зустрів, тому про нього і розповім. Власне, дизайн в порівнянні з минулорічним Spark 10 Pro, якщо дивитись на картинку смартфонів, наче й кардинально не змінився. Але якщо поглянути на Spark 20 Pro вживу, то все ж таки смартфон реально наче кардинально різний із Spark 10 і Spark 20, я про це. Чи то за рахунок нових кольорів задньої кришки, чи блоку камер та п'єдесталів, в який вони вписані. Але відчуття зовсім іншого смартфону, тримаючи Spark 20 Pro в руках. До речі, про кольори задньої кришки. То тут знову ж в порівнянні зі Spark 10 Pro, в новому Spark 20 Pro додалося аж два нових. Окрім чорного та морозно-білого, такий сонячно-золотий Sunset Blush і приколясний зелений Magic Skin 2.0. Тож вибір кольорів в нового Spark 20 Pro тепер ще ширше. Мені, до речі, сподобався цей сонячно-золотий, якийсь він приколясний. Але цікаво було б подивитись на той самий зелений Magic Skin 2.0 і потримати його в руках. Загалом дизайн Spark 20 Pro сильно не здивував чимось супер новим. Але і в той же час його дизайн досить приємний, яскравий і в той же час досить аскетичний. Простенький, але красивий. Тож дизайн мені в Spark 20 Pro більше сподобався, ніж Spark 10 Pro. А ще корпус смартфона захищено та сертифіковано по стандарту IP53, тож дощик йому не страшний. Дисплей Spark 20 Pro, то тут він зовсім на крапельку менший, як виявилося, ніж був у Spark 10 Pro. Тепер в 20 Pro це 6,78 дюймів проти 6,8, що були в Spark 10. Хоча і став на крапельку менше, але гірше точно не став. А навіть навпаки покращився. Тепер він 120 Гц проти 90 Гц, що був раніше. Роздільна здатність, на мій погляд, максимально правильна, без додаткових понтів, як то кажуть. Тут Full HD 2460 на 1080 пікселів, 396 пікселів на дюйм. Загалом дисплей приємно порадував, хоча і я люблю більше OLED чи AMOLED дисплеї, та все ж цей IPS LCD досить насичений та контрастний, і в той же час спокійний. А для тих, в кого оченята болять від того ж мерехтіння триклятого щіму, то взагалі IPS дисплей то скарб. Ще, до речі, можна вибрати, скільки ти хочеш, щоб смартфон крутив герц на цьому самому дисплеї, тобто яка частота оновлення дисплею буде встановлена. Тут є на вибір 60 Гц, 90, 120 та адаптивна. Там же смартфон сам вирішить, скільки і де треба буде цих самих Герц крутити. Загалом приємно бачити такий вибір, бо зазвичай навіть в флагманських смартфонах на вибір або 60 Гц, звичайні, або адаптивні. А тут і ж з кількох можна варіантів вибрати, тож файно. Словом, дисплей у новенького Spark 20 Pro чудовий та приємний, зважаючи на ціну смартфона, та ще й без шиму. Nice. А ще тепер в дисплеях смартфонів від Tecno Mobile є цікавинка, і вона має назву Dynamic Port. Це така штука, яка органічно інтегрована в дисплей біля камери, яка має приколясну анімацію при отриманні сповіщень чи встановлення смартфону на зарядку. Для когось буде корисна та цікава штука. Щось новеньке та цікавеньке в смартфонах від Tecno Mobile. Рухаємося до того, чим же начинили новий Spark 20 Pro, та що тут з іграми та повсякденними задачами та користуванням. Так от, процесор Spark 20 Pro встановлено наш старий знайомий MediaTek Helio G99. Восьмиядерний 6-нанометровий з графікою Mali G57 MC2. То буде на початок, да, я знаю, що на прев'юшку піде. Що ж до пам'яті, то оперативної тут 8 ГБ з розширенням з допомогою віртуальної до 16 ГБ. Сама оперативка тут LPDDR4X. Накопичувач Spark 20 Pro на 256 ГБ з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. Що ж всього Spark 20 Pro з його Helio G99 з тими самими іграми? А ситуація тут наступна. Перша гра, яка залетіла на цей Spark 20 Pro, Call of Duty Mobile. Ну і тут все очікувано для мене особисто чудово. Грати комфортно та приємно, якихось жорстких просадок кадрів не було взагалі, все файно. Показник графіки я встановив на... Який я встановив? Я забув. По любасу показник графіки був тут на Smooth, а, до речі, FPS на Ultra, щоб ви розуміли. Не тупіть, коли записуєте відео. Другою грою стала Lost Light. Тут, чесно кажучи, здивував Spark 20 Pro, бо теж все відносно файно, що з кадрами в грі, що із стабільністю цих самих кадрів. Тож грати в Lost Light на новенькому Spark 20 Pro теж приємно. Графіка стояла на Refined, а FPS на Ultra, що теж здивувало, що гра дала такий вибір аж на Ultra. Звісно ж, 120 кадрів не було в Lost Light, а я, до речі, не знаю, там не бачив я жодного разу, щоб навіть на флагманському смартфоні було 120 кадрів. Але стабільні кадри в 50 були завжди. Третю гру я встановив PUBG Mobile. Чому не Genshin Impact? Ну тут давайте чесно, Genshin Impact глючить на суперфлагманських смартфонах. Тож я вирішив, що третьою грою цього разу буде PUBG Mobile. В цій грі Spark 20 Pro дозволяє встановити графіку на HD, при цьому фреймрейт буде на High. Але якщо зробити графіку на Smooth, то і фреймрейт можна на Ultra поставити. Тож я, власне, і вибрав другий варіант. І при таких налаштуваннях брати свій Chicken Dinner в PUBG Mobile можна з комфортом та задоволенням на Spark 20 Pro. І головне, без проблем, тож грати теж можна. Що ж до повсякденного користування, то смартфон працює досить моторно, все крутиться, вертиться швиденько, ще й 120 Гц дисплей допомагає всім застосункам відкриватися теж моторно. До речі, вони відкриваються теж швидко і тримаються в оперативній пам'яті. Що ж до синтетичних, нехай би їх тестів смартфонів в Geekbench в CPU тесті показав ось такі результати. Прикинь, і таке буде. Особисто для мене частіше за все ці тести нічого не дають. Вони показують лише типу, як смартфон може. Але якщо програмне забезпечення криво написане і не оптимізоване, то скільки б тих балів чи попугаїв смартфон не набирав, а працюватиме він криво і з глюками. З Tecno Spark 20 Pro все ж досить чудово. Програмне забезпечення досить добре оптимізоване і смартфон працює досить стабільно. А якщо для вас забагато зайвих застосунків відразу в оболонці від Tecno Mobile, то можете їх повидаляти все, що буде зайве, і з задоволенням користуватися смартфоном, який можете, до речі, виграти. І переходимо до того, де, мабуть, найбільше і найвідчутніше прокачали Spark 20 Pro проти свого попередника Spark 10 Pro. Це камери, точніше камера, бо тут варто зупинитися саме на основній, бо дві решта швидше допоміжні. Так от, камера в Spark 20 Pro тепер 108 мегапіксельна, сенсор від Samsung HM8 із світосилою f1.8 із сенсором 1 до 1,67 6 лінзовою оптикою і двократним оптичним приближенням. Якщо ж говорити про результати, які видається 108 мегапіксельна камера в Spark 20 Pro, то тут я, чесно кажучи, приємно здивований. Фото виходять досить деталізовані, в міру контрастні, але при цьому кольори максимально наближені до тих, які є насправді. Якщо фотографувати навіть в досить похмурий день, то смартфон за рахунок алгоритмів старається витягнути яскраві кольори якомога яскравіше. І промахується з кольорами, але таке буває рідко. І навіть витягуючи кольори за рахунок алгоритмів, смартфон частіше потрапляє в правильну кольорну передачу. Апгрейд в порівнянні з попереднім Spark 10 Pro полягає не тільки в збільшенні мегапікселів в два рази, а і в цілому, маючи новий сенсор та крутіші алгоритми опрацювання фото, Spark 20 Pro має відчутно кращі результати, ніж його попередник. Є, звісно ж, різні режими зйомки, як теж подвійне відео, коли смартфон пише відео одразу на обидві камери, на основну та на фронтальну. Є професійний режим зйомки фото, є супер-макрозйомка, є нічний режим, який, до речі, себе досить непогано проявив. Результати виходять досить гідні. Що ж стосується фронтальної камери Spark 20 Pro, То тут в порівнянні з попереднім Spark 10 Pro, наче й 32 мегапікселі такі самі, наче й нічого такого, але все ж таки камера стала теж відчутно краще. Тож селфі тепер ще краще. І відео на селфі камеру теж досить файні, можна юзати для якихось сторіс. Тож, підбиваючи підсумки про камери нового Spark 20 Pro, скажу так, апгрейд є, він відчутний, і маючи такі камери та алгоритми опрацювання фото в арсеналі Spark 20 Pro, можна брати для фото цей смартфон. А ще його можна виграти на шарка, як то кажуть. Якщо ж говорити про акумулятор та автономність Spark 20 Pro, то справи такі. Акумулятор тут встановлено з об'ємом 5000 мА, що в цілому вже звичний показник для смартфонів навіть в бюджетному сегменті цін. Та все ж головне не об'єм акумулятора, а його автономність. От так от. Хоча і об'єм теж важливий, але і оптимізація програмного забезпечення теж грає не останню роль в тому, скільки смартфон житиме на одному заряді акумулятора. І як я вже говорив раніше, в смартфонах від Tecno Mobile з оптимізацією програмного забезпечення все досить файно. І їх смартфони можуть похвалитися не тільки стабільною роботою, а й непоганими показниками автономності. Spark 20 Pro в цілому живе добу на одному заряді акумулятора, це при більш-менш такому активному користуванні. А якщо треба підживити акумулятор швиденько, то тут є підтримка швидкої 33 ватної зарядки. Ще з того, що цікавеньке та нове в Spark 20 Pro, то це те, що тут тепер є стереозвук. І як пише компанія, він на 400% голосніше, ніж був раніше. Стереодинаміки з підтримкою DTS. Щодо гучності, то воно так і є. Смартфон кричить дай Боже кожному. А ще наявність стереозвуку таки додає атмосферності, коли граєш в ті ж самі ігри без навушників. Тож стереозвук є, він зайвим точно не буде. І то є файно. Spark 20 Pro вдався компанії. Я про те, що смартфон вийшов реально новішим та свіжішим проти попередника. Маючи приємний дисплей, файні камери, гучний стереозвук, надійне та стабільне залізо, смартфон може стати надійним помічником при повсякденному користуванні. І звісно ж його можна отримати, точніше виграти. Тож читай уважно умови розіграшу, приймай участь та вигравай отакий файний Spark 20 Pro. Всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили чомусь. Тицяйте вподобайку, пишіть коментарі і цим ви підтримуєте контент українською рідною мовою. Тож давайте просувати разом українське. І обов'язково продовжуйте підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідненьку Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось разом до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай!